Всім привіт! Це мій влог з нашої подорожі в Швейцарію. Ми виїхали зранку десь о 9 годині і приїхали о 14 в місто Люцерн. По дорозі в мене случилась невеличка істерика. Ну да, як же без цього.
Віка. Не плачь. Какая-то непонятно вообще, что это таке. Зачем? Ох. <gasps> Блин, что это такое вообще? Вау. Вау, <gasps> реально. Вау, красиво. Короче, це такий старий мостик тут.
А це у нас міст Капельбрюке. Це найстаріший дерев'яний критий міст у Європі, збудований ще в 1333 році.
Кліпса побачила швейцарських уток і возмущена.
Всередині мосту унікальні трикутні картини 17 століття, які зображають історію Люцерна. Поруч знаменита водонапірна вежа, яка колись служила і в'язницею, і архівом, і навіть скарбницею.
Кліпса у нас на емоціях. Тут взагалі дуже багато собак. Якісь картини висять. Китайці какие-то. Ой. Ми зараз йдемо за машиною і будемо веселятись. Так, їдемо в наш дом.
І так.
І так, у нас отака кімната.
Всім hello. Це у нас, подожди. От перше, що ви бачите, це така кухня, міні-кухня. Тут дві плити таких.
Ага.
Тут мікрохвильовка, тут даже кофе можна.
О, у нас є посуд, чудово.
Кофе. Да.
І тут у нас. О, холодильник.
Холодильник. А це що?
Посудомийка, мабуть. А ні, нема.
Ні.
Це подивися.
Кошмар. Кошмар.
Мити, мити. Ой, а тут все автоматизовано.
Oh my God. Блін, ну нормально, з чолкою.
Так що, мам, ви отут спите, да?
Унітазик і душик. Це для
Що?
ніг.
Ой.
Що ти перекуйовдила мені все? Що це за жопа тут?
Будемо дивитися на туман.
Я тут сплю.
Вау! Що можна бегать?
Там, там озеро і гора, але її не видно.
Мама, я так. Мама, пошли в gym. Gym, тут есть gym.
Так це ж все не.
Це безплатно. У нас тут готується пловчик на обід. Опчик, опчик. Фу, це він так воняє?
Ага.
Я сподіваюся, він буде вкусним. М?
Не вкусно, а смачно.
Та мама, йоп.
Віка, дивись, які у мене глаза зелені.
Господи. Бро.
Ти ж не дальтонік. Мама не любима.
От ми вже поїли. П'ємо вино італійське з мамою, будемо зараз їсти макаруни.
Ось такі красивенькі. Пташкою, це не знаю з чим. То з лимоном, ванількою, якою-то ягодою і шоколадом.
Ну да, люди ж ніколи, ніколи не бачили макаронів. Ми їдемо гуляти. О, а може тут ще цирк буде видно? Красивенький.
A merry little Christmas. Let your heart
Let your heart be light. О, какие-то teenagers. Посмотрите. О, это тут книжки, ёпта.
Карина на горку пішла, на жопі сіш.
Така красота. Дивіться, тут є такі домики, де можна пити глювайн.
Тут сцена, можеш піти виступити, Нік.
Ой, у мене вспышка включилась. Ой.
А тут також картини. А, і якщо там на тих картинах там малюється, коли визволення було Швейцарії, то на цих картинах, на всіх цих малюється типу смерть, щось таке, символістика смерті на кожній з цих картин. О, дивися, ти бачиш? Ти бачиш? А також хочу звернути вашу увагу на те, що на кожні 50 500 метрів є туалети. Абсолютно безкоштовно. У Швейцарії можна скрізь пити воду.
Ой, тут аккаунт, тут аккаунт.
Давай, Віка, валяй.
Sie sind Engel.
Ja, so cute. Ти знімаєш?
Ну а что мне делать?
Там десь озеро.
Hello, це наш другий день. Ми вже проснулись, прокинулись і зараз йдемо на гори. Класний кадр, конечно. Я беру з собою селфі-палку, воду і пшакалку.
Взагалі, метою нашої поїздки було просто побачити сніг, так як в Німеччині його ну немає.
Снег.
Это я не знаю, що. Snake. Ура! Ladies and gentlemen. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. That's it.
На лижах прям.
А вот тот в желтом костюме. А, то нет, він прошел.
Блін, ну дорого для стаканчика 30 євро, да?
Гуляємо. Ми приїхали в Грінланд. Це таке містечко маленьке, курортне. А ми йдемо на сувеніри. Правильно, правильно. Там ще глювайн продається.
О, да, ми тут, ми в Швейцарії.
Так, шопінг, American, эти, як це, Crumbl Cookies тут даже есть, ё Антоніо. <gasps> Яка клубника. Мы зашли за хлебом.
Круасан хочеш?
Давай. Только с чем-то, наверное.
Що, покушай.
Детское шампанское, kids party. Kids party. Такая. О, это прикольно. Вау, така красиво, дивись.
Це що, драгонфрут?
Да, только вона 12 євро.
Да, я знаю.
Подивіться, які мілашки тут. І Тейлор Свіфт на фоні.
Там хатинки, бачиш? На горі. Засипано прям.
Ільза, пошли.
Куди ми прийшли? Oh my God. Ура! Открыто, открыто.
Які книжки ти взяла? Ти англійською взяла?